Всім привіт! З вами BODYA. В мене Renault Megane. Зараз буду робити, відновлювати і потім по дуже солодкій ціні, друзі, буду його продавати. Машина 4-го року з вписаним газом. Газ працює без проблем. Машина завів, поїхав. Має декілька моментів по ходовій і має не ідеальний кузов, має шпаклівку і так далі. Ну це ми підправимо. Ходову зараз приїхав на гаражик, мені подивляться, що потрібно замовити, замовлю, зроблю і буде пушка-гонка. Пес, ти куди пішов? Ноль уваги. Так. Меганчик, меганчик, меганчик. Ця сторона доволі таки рівна, непогана. Має гарну резину 20-го року. Ей ти, пес. Ох, цих псів тут. Тут має шпаклівочку, це все треба переробляти. В салоні максимально страшно. Їздив пес. Но це все буде чиститися. І тут буде все гарно, тому що сідушки цілі, ніде нічого не порвато. Так само тут навіть водійська сідушка. От, ціленька, в повному порядку. Тут все буде гарно, гарно, гарно. Поміняти оцей чехол потрібно буде, або зробити, щоб він там фіксувався, бо так він шкіряний, чорненький, гарненький, но діло таке. Вийде гарне авто, полірнути, де потрібно підфарбувати. В принципі, воно рівне, окрім ось того крила, що потрібно зробити. Буде норм тачка, друзі. Зараз в першу чергу будемо дьоргати, дивитися ходову. Тому що є щось з цієї сторони тарабанить і тарабанить сильно. Написали, друзі, список, перебрали, сів в черіка, тут ходова не тарабанить, тут в порядку. Вон заїхав на Гал Авто, замовив трошки більш ніж на 50 баксів. Все вийшло. Ну як, майже на 3000 гривень. Коротше, кому треба запчастини, Гал Авто. Ось тут цукровий наш завод. Залітайте, затарюйтесь. Ну, якось так. Доки їдуть запчастини, почав помаленьку ламати машину. Зняв повністю карту, відключив ось там вагон всяких фішок. Коротше, в чому проблема? Не відкривається машина зсередини. І то капець яка проблема, тому що потрібно опускати це скло і відкривати машину, просто рукою залазити, відкривати ззовні.
Тому що це скло також не відкривається. Коротше, тут наглухо ця дверка, як закрився всередині, то можна сидіти. Що поламалося, друзі? Поламався ось тут замочок. В ньому є ось такий трос. Цей трос отут має бути, ось ця штучка припаяна. Ось так. І це все має ось тут зацепчик для того, щоб відкриватися. Мабуть, колись пластик оцей обламався. Потім фіксації отут як такої, в принципі, немає. І цей трос звідси зміг вискочити. Що я зараз зроблю? Я зараз цей пластик сюди припаяю, зроблю. І коли цю штучку ось тут зацеплю, я ці вуса зігну трошки края, щоб трос просто так вилізти звідси не міг. Коротше, трошки зажму його, скажімо. І надіюсь, що це все буде працювати. Ручка, здається, ціла. Здається. Трос цілий. Головне, що одламався ось цей пластик і вискочив тросик. І капець, як незручно це все їздити і робити. Тому я в першу чергу за це і взявся. Ну, зараз спробую відновити. Все, двері готові. Ручка відкриває, закриває. Нарешті, блін, бо це жопа, звісно. Все працює, друзі. Склопідйомники працюють, центральний замок працює, все добре. Нарешті можна сісти, закрити машину і зсередини її відкрити, а не тягнутися через це скло. Бомба. Їду зараз, забираю запчастини і заганяю на ремонт ходової. Нарешті я добрався до Мегана. Ну, котяра, що ти хочеш? Чого пристала? Кицька сусідська завжди прийде і оце починає мазатись. Привіт. <laughs> Друзі, сьогодні буду ось це все прибирати. Тут просто капець. З останнього, що зробив, ось в мене запчастини. Поміняв опорні подшипники, поміняв шарову, поміняв пильник. Дивилися до подушки, але, здається, ще непогана. Одну подушку взяли, але не ту, друга вже приїхала, також поміняється. Коротше, такий дурдом тут, а просто капець. Зараз беру відро і все, все, все викидаю. Треба навести порядок. Почнемо з такого ремонту. О, бляха, кицька, вибач, чуть не забив кота нафіг. Хороша, кицька, хороша, не спорю. Так, о, вже краще виглядає. О, дивіться. Ну, маленька дирка є, ну то таке. То так має бути, незамітно.
Фух, друзі, роботи вагон, но зробимо гарно. Почав працювати нарешті вже нормально своїми руками, скажімо так. Полірнув фари, вийшли доволі класно. Декілька там нюансів є зсередини, але то дрібниці, і то вже зсередини, то не лікується. Зверху виглядають гарно. І почав полірувати ось машину. Полірував це крило, ці двері. Зараз виглядає якось так. Ось. Полірована, не полірована. Хоча отут теж насухо витерто, без пилі, чисте. Ну ось таке воно матове. А тут от вже краса. Ось така. Виглядає непогано, ще потрібно нормально буде вимити. Ну, звісно, зараз дополірую по колу. І ще трошки я встиг всередині марафет навести. Все лишнє повикидав. Трошки якось прибрався, ну ще тут роботи багато. Ну, вийде гарно, 100%. Добрий день. Сусіди думають, що за ідіот, з ким він там говорить. Ха-ха-ха-ха. З камерою говорю, блін, і таке буває. Друзі, норм тазик буде. Фактично ходова вся готова. Одненька подушечка осталася, десь там ось вона валяється. Бо помилково замість одної подушки на мотор взяв іншу. Зараз вам покажемо. Ось таку подушку потрібно замінити на мотор. Бо коли рушаєш, даєш капця, трошки відчувається, що той мотор там тарабанить як тільки може. Зараз полірнемо, буде машина гарна-гарна. Ну, з одної сторони точно, з другої ще є робота. В мене якийсь там енний день по роботі над <laughs> даною машиною. З останнього, друзі, що зробив, таке замінив я одну подушку на моторі. Тобто ходова, в принципі, вся перебрана, ніяких проблем немає, все їде, здається, нічого не стукає. І сьогодні ще цілу тисячу потратив для того, щоб зробити клімат. Ну, заправив кондиціонер повністю, бо був пустий. І знаєте що? Робить, дує класно. Тобто машина буде продаватися по дну ринку з ось таким робочим кліматом. Так, тут трошки, звісно, світ не дає показати. Ну, якось так. Все працює, все нормально. Я навіть був трошки холодний від того, що той клімат почав працювати. Зараз буде цікава в мене робота. Маємо от таку штуку. І це дуже люблять отак робити. Хрусь. Ха-ха.
Скільки тут шпакла. Та ти що? Ну, до речі, я думав, що буде більше. У. Тинк. Тинк. І так, ще отута є. Потрібно також знімати. Ну, здається, не такий великий слой. Хоча, звісно, це ні разу не маленький. Ух ти чо. Чуть очі не повибивало. Ну, я бачив набагато і більші. Зараз машинку, стульчика і це все будемо знімати по цих тріщинах. Проходитися. О. І зробимо гарну кришу. І ще тут. Тут повний капець. Тут шпакльовочки. Ну, десь так же само, як на криші. Фух, так, а ще. Я сьогодні потратився так, ніфіга собі. Шпакльовка. Баночка шпакльовки, це якісь реквізити в нас. Купив ось такий диск кораловий, щоб зараз те все можна було знімати. Шкурок взяв сотку, 180-ку, 240-ку, перетирати шпакльовку. До речі, шпакльовку взяв з алюмінієм так звано. Вона, кажуть, найкраще підходить для криші, так як тут великі перепади температури і алюмінь допомагає трошки краще хапатися до метала і менше шансів, що воно одлетить ось так трісне. Хоча тут, не знаю, тут, як бачите, два слоя шпаклі, якась знизу один колір, зверху біленька інший. Ну, то таке. Коротше, ось таку штучку покупляв. І ще взяв собі нарешті шпателя. І ось це все, ось здається, що тут, ну фігня, друзі, 600 гривень. 600. Диск майже 200. Шпакльовка 250, щось, не пам'ятаю по чому, 50 гривень точно оці шпателя. Це, мабуть, чуть не саме, це щось по 40 чи по 30 гривень в упаковочках. Ну, коротше, 600 гривень от. Жесть. Ну таке. Буду працювати, треба щось зробити, бо ось таке страшне бути воно не може.
Шпакльовки нікому не треба, недорого. Ось так, друзі, вийшло. Перешпаклював все, перекрив чорним матовим, тому так страшно виглядає. Ну це якби не фінал. Це все ще буде перетиратися, тонким слоєм, я думаю, перетягуватися і фарбуватися вже в гарний колір, нормально компресором. Тому що балоном, звісно, кришу перекрашувати, ну це типу дебілізм шатий. Але всяке може бути, може і таке я і зроблю. Ну, в планах знайти людину, яка перетягне оці маленькі мої косяки недошпакльовки, скажімо так, забере і гарно пофарбує. Ну і плюс це все також планую зробити. Чорнову шпакльовку, мабуть, також сам кину, а потім таки лишиться тоненько перетягнути і гарно перефарбувати. Трошки зекономлю, не треба так багато платити, бо вони коли бачать от цього, то в них зразу паніка, страх, і вони не хочуть нічого такого робити. Їм, мабуть, шкода шпакльовки стільки багато викидати. Ну нічого, як бачите, тут тоненьким можна акуратно перетягнути і пофарбувати, і буде супер. Виглядає воно на камеру, звісно, страшно, але по факту це, мабуть, фактично страшно за рахунок того, що воно пофарбоване от в матовий і воно десь блистить, десь не блистить. Тому ось так і страшно виглядає. По факту нормальна рівна криша. Одійти декілька метрів, якщо пофарбувати, я думаю, навіть не буде до чого особо там і придертися. Продовжую працювати з Renault. Сьогодні буду чистити салон. Подивіться тільки, наскільки воно все тут грязне, зачухане, замучене. Воно було страшне грязне, а я поки ще все остальне на машині робив, перетирав, шпаклював, то тут, ну коротше, м'яко кажучи, просто капець. Зараз в першу чергу зніму передні сідушки, тому що тут їздив пес, і ось там набито багато шерсті. І достати її звідти нереально. Треба знімати сідушки. Вже вам так показувати не буду процес роботи, покажу результат. Просто подивіться, яке воно все, і покажу, що з того всього вийде. Одне з попередніх відео я знімав, як чистити салон. Хто має бажання, можете переглянути. А я буду працювати.
Нарешті, друзі, доробив я Мегана. Дуже рідко я роблю так довго авто свої. Ну, цього разу прийшлося попрацювати. Вийшло якось так. Меганчик вийшов за свої гроші реально дуже навіть класно. Понятне діло, в нього є шпаклівочка, там, там. Но, друзі, ціна його аж 3000. Їх за 3000, ну просто знайти, щоб воно їздило, нереально. Там я дивився за 2,5, за 2,8 є машини, які тупо отак пів машини згорано, мотора немає. Він за 2,6, там що то 2,8, ну такі ціни, тобто там машини просто, ну типа, там ще треба стільки саме вложити, щоб воно поїхало. Ось така бібіка за свої гроші класна. В салоні вийшла теж гарно. Полірнув, що треба підкрасив, що треба шпаклянув. Всередині все зробив, сідушка ціла, клімат заправлений, ходова перебрана. Друзі, класна тачка за класну ціну. Мабуть, вже продана, як ви бачите це відео. Но підписуйтесь на Інстаграм, там в мене ще є мінімум на даний момент дві авто, окрім цієї. Скоро також будуть продаватися за класною ціною в нормальному стані. Бо мертві відра я не беру. Я не люблю робити мотори і так далі. Я беру, щоб таке по техніці було гарне, гарно їхало. Плюс роблю йому косметику доволі непогану. Виглядає отака машинка. І за свої кошти вона класна. Завжди, друзі, в коментарях мені пишуть: кажи, за скільки купив і за скільки продав. Дуже ж всім цікаво. Ну, окей, скажу. Мегана я купив за 2400, продав за 2800. Вложив в нього доларів 200 і плюс багато, дійсно багато роботи. Тобто, відверто кажучи, машина вийшла так собі, тому що я з неї навпахувався дуже багато. Я дуже рідко роблю так довго машини. А це прям дійсно потрібно було попахати, зробити. Ну, якось так, друзі. 200 доларів я заробив, плюс вернув все те, що потратив, машину повністю переоформив, все зробив, як має бути. Ось так. На даний момент в мене ось така Kia Rio на автоматі, в гарному стані. Скоро буде вилітати на продаж. Ну і, звісно ж, шукаю далі авто нові. Так що підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Instagram, бо в першу чергу виложую я свої авто туди. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.